Я не знаю, как-то так вот это все, что есть в кошельке в данный момент.
Анастасії 26. Жінка демонструє вміст свого гаманця. Мати сама виховує семирічного Антона та трирічного Богдана. Родичів немає. У квартиру людей пустили пожити тимчасово, поки у холодильнику щось є. Але як жити далі, жінка не знає.
Месячный доход 654, по-моему, гривны. Покупать так, что я не знаю, я сама не доем, но им. Стараюсь покупать им и все, и рыбу, и молочное, и мясо, но по чуть-чуть. Потому что на большее не хватает. Их и обуть, и одеть надо за что-то.
Саме заради дітей жінка влаштувалася на важку роботу. Працювала зранку до ночі, щоб прогодувати малих, поки сусід не подзвонив до міліції. Чоловік побачив сина Анастасії, що гуляв собі на підвіконні п'ятого поверху. Сусід навіть зробив кілька знімків дитини. Вони не для людей зі слабкими нервами.
Мужчина показал фотографии, на которых было видно, что ребенок наклоняется через перила на балконе, а также находится в оконном проеме на пятом этаже.
Міліція матері вдома, звісно, не застала. Правоохоронці знайшли її на роботі, з якої жінку невдовзі звільнили, щоб не мати й собі проблем. Анастасія і сама шокована, проте іншого виходу, каже, не мала. Дітей не брали до садка через відсутність щеплень.
Мне выписывала наша терапевт квитанцию на эту прививку 300 гривен. Покупайте, хотите в садик, покупайте. Но простите, у нас в стране бесплатная медицина.
Після скандалу матері-одиначці таки допомогли влаштувати дитину у садок. Проте з роботою біда, ніде не беруть. Місто Добропілля, де живе жінка, не мегаполіс. Вільні вакансії на вагу золота.
Вот если идти на ЦОФ, да, чтобы была трудовая, у нас просто негде работать. Там две смены с 8 утра до 8 вечера и с 8 вечера до 8 утра. То есть это уже не подходит. А больше работать негде.
Місцева служба у справах дітей від зустрічі з телебаченням Анастасію відмовляла. Мовляв, з'явиться купа проблем. Однак після візиту журналістів чиновники запевнили, жінку на призволяще таки не покинуть.
И мы на сегодняшний день видим самую, самую большую проблему в том, чтобы маме помочь с трудоустройством, потому что после первого выхода информации, к сожалению, работодатель ее уволил. Я узнал об этом только сегодня. И мы сделаем все, чтобы в кратчайшие сроки она обрела на нормальную работу.
Штраф Анастасія вже сплатила 51 гривню, а вікна зачинила так, щоб навіть якщо захочеш, не відкриєш.
Что железо?
Что, правда?
Да. Санти уже что железо?